Вітаю, друзі, на майданчику AutoPOINT. Сьогодні у нас, якщо ви не забули, є такий автомобіль Renault Megane 2 в такому гарному кольорі, в синьому. Автомобіль 1.5 дизель 2006 року. В автомобілі є лінзована оптика, противотуманні фари, складання електродзеркал. Автомобіль стоїть на таких гарних титанових дисках, непогана літня гума в автомобіля, безключовий доступ. В автомобілі є клімат-контроль, старт-стоп, круїз-контроль, електроскладання дзеркал, 4 стеклопідіймачі. Дуже в гарному стані, по салону не затертий, не порваний, сидіння в дуже гарному стані, так само і потолок. Шестиступка механіка, бортовий комп'ютер в автомобіля. Доволі непоганий стан по салону. Так що, друзі, є такий автомобіль по наявності у нас на майданчику. Ми дивимося, що ви про нього забули. Так що завітайте до нас. В принципі, будемо розмовляти про ціну про такий автомобіль. Багажний відділ. Я так розумію, тут запаска в нього є ззаді. Так що, друзі, просимо завітати до нас за таким автомобілем. Ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Будемо чекати на вас.